Окупанти, які стріляли у полонених Збройних сил України, самі потрапили у полон. Хоча, схоже, вважали себе безкарними. Ті самі російські солдати, котрі чинили жахливі речі з нашими воїнами, потрапили туди, куди найменше очікували. Тепер вони опинилися в тій самій беззахисній ролі, що й їхні колишні бранці. Вони сподівалися, що їх не впізнають, та дарма. А те, що сталося далі, може шокувати навіть найстійкіших. Вітаю вас! Далі будемо говорити про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. В полон взяли російського військового, який відкривав вогонь, бо український військовополонений, 21-річний військовий злочинець уклав контракт лише місяць тому. Під час допиту він зізнався, що командири російських військових дають накази ліквідовувати українських полонених. Євгеній, військовослужбовець 40-ї окремої бригади морської піхоти Росії, військова частина 10103, саме ця бригада і причетна до ліквідації військовополонених. При цьому сам рашист розповідає, що хотів бути медиком, але в російській армії його кинули на штурм. Він зізнався, що сам стріляв в українських військовополонених. За його словами, знищувати полонених солдат наказують командири російської окупаційної армії. І це цілеспрямована російська політика. Євгеній розповідає, як під час одного із завдань взяли в полон українських військових. Він нібито зв'язався з командиром, доповідав, що тут двоє українських службовців. І командир йому сказав відкривати вогонь. Зізнався під час допиту російський військовий. Тим часом бійці бригади спецпризначення спільно із 49-м окремим штурмовим батальйоном взяли в полон російського окупанта, який також зізнався про ліквідацію трьох українських військовополонених на торецькому напрямку фронту. Про це йдеться у повідомленні на YouTube бригади. Там же опубліковано відео допиту полоненого росіянина та кадри, як пише бригада, ліквідації українських військовополонених, які зафіксував дрон. Як пише бригада, спочатку дрон зафіксував момент жорстокого злочину окупантів. Росіяни впритул відкрили вогонь по трьох беззбройних українських військових одного із суміжних підрозділів. Пізніше бійці 12-ї бригади спеціального призначення спільно із 49-м окремим штурмовим батальйоном взяли в полон одного з групи окупантів. Ця група російських військовослужбовців, як свідчить сам полонений відео, вчинила розстріл. На допиті полонений росіянин дав свідчення про неодноразові знищення полонених, які вчиняв і вчиняє його підрозділ. Більше того, росіяни ліквідовують навіть своїх за відмову йти у м'ясні штурми. Йдеться у повідомленні.
Ему по рации было передано, что с пленными возиться некогда, пленных никого не брать. Вот. И дали команду.
Что группа сделала? Я сам лично слышал приказы, когда говорили, по рации говорят, взяли троих, вот, обнулить. Взяли троих, обнулить. Вот. Так же самое они поступают со своими. Если какая-то группа не хочет дальше вперед идти, значит, выписывается красная карточка, следом идет другая группа, которая заходит туда, и если эта группа не пошла вперед, их там же обнуляют. Вот.
И такое было прям?
Да.
Как ты думаешь, это правильно?
Это вообще все неправильно.
Ну, представь, что с тобой бы такое случилось.
Абсолютно.
Я думаю, ты бы был бы не рад.
Да, конечно, кто же был бы рад.
А почему команда не отдала такой вот приказ?
Я вообще не понимаю их приказов и их действий, вообще не понимаю.
Далі цитую. Це черговий доказ для тих, хто досі не вбачає в діях росіян злочинів проти людяності. Для окупантів людське життя не має ніякої цінності. У подальшому ці кадри будуть використані як доказ військового злочину і порушення Женевської конвенції, наголосили українські військові. На цю інформацію відреагував і омбудсман Дмитро Лубінець. Він повідомив, що надійшла лист щодо випадку у Нью-Йорку до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ліквідація росіянами українських полонених – це воєнні злочини. Сьогодні в інтернеті з'явилося чергове відео, де окупанти вірогідно відкривають вогонь по беззбройних українських військових на Донеччині. Як омбудсман України вимагає від міжнародної спільноти фіксувати ці порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і міжнародного гуманітарного права. Такі речі – це неприпустимо і є порушенням прав людини, наголосив Лубінець у телеграмі. Натомість британське видання Financial Times знайшло докази причетності ще одного російського військовослужбовця Олег Яковлєв до участі у масових ліквідаціях українських військовослужбовців, які здавалися у полон. Зазначається, що цим росіянином є 32-річний Олег Яковлєв, солдат 30-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади Росії. У січні він розмістив нині видалене відео з доказами злочину на своєму каналі в Ютубі. На кадрах видно, як російський солдат у капюшоні наказав беззбройним українським військовополоненим іти до купи колод. Солдат та інші російські військові відкрили вогонь по 6 українських військових у спину з близької відстані. Російські солдати звертаються до чоловіка у капюшоні на відео з позивним «Сара». Це те саме ім'я, яким Яковлєв називає себе на двох інших відео, опублікованих у YouTube. Видання попросило групу фахівців з аудіокриміналістики порівняти голос на відео з відео Яковлєва в соціальних мережах. Команда дійшла висновку, що аудіовідбитки відеороликів мають сильні елементи схожості. Через те, що соцмережі стискають аудіофайли, остаточні збіги важко встановити.
За даними української влади, його підрозділ причетний до численних воєнних злочинів. У липні російський диктатор Володимир Путін нагородив бригаду за хоробрість і героїзм. Як зазначає видання, у минулому російське військове командування вже вручало нагороди солдатам, яких Київ звинувачував у причетності до вбивства чотирьох українських військовополонених. Видання підкреслило, що такі дії росіян не є поодинокими випадками, а ймовірно є частиною ширшої картини, яка вказує на систематичну політику. Загалом видання в своєму розслідуванні вказує на понад 30 випадків, коли із яких були зафіксовані на відео з дронів і мобільних телефонів. Це доводить, що такі інциденти відбувалися вздовж усієї лінії фронту. Прокурори та правозахисні організації кажуть, що це свідчить про те, що це не дії окремих підрозділів, а частина систематичної політики. Начальник департаменту війни Офісу генпрокурора також повідомив, що правоохоронці мають дані про 93 ліквідованих українських військових на полі бою. У слідчих є 708 підозрюваних представників Збройних сил РФ. 151 окупант уже засуджений. Тим же часом вперше в історії російські штурмовики здалися в полон наземним роботам Збройних сил України. Українські наземні дрони взяли штурмом російську позицію та захопили в полон росіян. Це перший у сучасній війні підтверджений успішний штурм виключно безпілотних платформ. Російські солдати капітулювали перед наземними роботами третьої штурмової. Дистанційний штурм провели воїни третьої окремої штурмової бригади. Відповідне відео опублікувала прес-служба частини. Третя штурмова здійснила безпрецедентну операцію без піхоти і втрат. Бійці атакували ворожі позиції на Харківщині, зачистили їх і взяли окупантів у полон виключно за допомогою дронів та наземних роботизованих комплексів. До ударів, окрім наземних роботизованих комплексів, споряджених протитанковими мінами, залучили також повітряні дрони «Камікадзе». Це робота підрозділу із роти БПС і також другого штурмового бату. І це перший в сучасній війні підтверджений успішний штурм виключно безпілотних платформ, зазначили у третій штурмовій. Російські фортифікації атакували FPV-дрони, а також камікадзе. Коли до зруйнованого бліндажа вже наближався наступний наземний робот, солдати противника, аби уникнути підриву, оголосили про капітуляцію. На шматку картону росіяни написали, що хочуть здатися. Після цього двох окупантів, які вціліли після штурму їх позицій, пташками вивели до рубежів оборони і взяли у полон. Позиції, які двічі не піддавалися суміжним підрозділам, завдяки чітко спланованим атакувальним діям відбили робота трійки. Зачищені укріплення та лісосмугу зайнято нашими силами, додали оборонці. Крім того, двоє росіян повторно здалися в полон, оскільки після попереднього обміну їх знову повернули на фронт.
Відео з їх допитом після повторного потрапляння в полон опублікував проєкт «Хочу жить», ініційований координаційним штабом з питань поводження із військовополоненими спільно з головним управлінням розвідки. Як повідомляється, Дмитро Іванов 2004 року, а також Шага 1995 року народження були обміняні та повернулися до РФ у червні 25-го. Проте додому їх ніхто так і не відпустив, не давши можливості навіть побачитися з рідними. Натомість їх спочатку відправили на допит ФСБ, а потім повернули до України, де їх знову відправили в м'ясний штурм. Втім, вже через місяць обидва росіянини знову скористалися можливістю скласти зброю та здатися українським військам. "Зі мною всі йшли, ті, хто з обміну, залишилися лише ми вдвох живими", розповів один із полонених. Я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Друзі, не забувайте підтримати наші сили оборони своїми донатами, адже це дуже і дуже важливо.